Какая-то полная муть.
Так, всім привіт, з вами я Денис, і...
Что, серьезно принимаете? Очень смешно. Сдурел, что ли?
І сьогодні ми пограємо гру Super Hot, Super Effect, от таке, наприклад, уф, в тій грі ми можемо переміщатися, то всіх скоро буду робити, а так чекати, то ти так, вау, буду кружити, все прикольно.
Ну и чем я вам могу помочь? Что интересно? Разные данные с аппарата УЗИ компьютера и с регистратуры.
Коротше, я ту гру скачав е, з сайту.
Выясни, пожалуйста, может быть, ошибка, может быть, сбой программы, я не знаю, ну разберись.
Ну, я, я, якщо залишу е, е, під відео, то
Этот? Вот эти.
За кілька годин клініку щось сказав.
я залишу сайт. Ну, я не зали...
Ну, новости плохие.
Ну, коротше, я залишу, я, я там залишу сайт, де скачати ту гру.
Сбои в программе нету, цифры достоверные.
Дивіться, який тут ефект супер.
Какие часы приема? С восьми до шести. Это обычно, но можем задержаться до шести тридцати.
Ви бачите. Дивіться.
Да то, что этим прибором пользуются почти каждый день с семи тридцати до девяти вечера.
Які зараз ми. Дивіться, як... О! Бачите, як гарно тут кров так, що проработано.
Что выключили, чтобы охране не Вот!
Вау! Класно!
Охрана!
Коротше, е...
Я не о том, что вы выключили здание.
Супер хот, супер хот, супер хот.
Я о том, что охранник дежурит, значит, он знает все.
Ну, і ви вже поняли смисл в цій грі. Нам треба вижити і так от, от помалу їх стріляти. От от, що ми получилось так, і то дуже прикольна гра, бо тому що вона такими ефектами вважається, це класно.
Сбер. Сию минуту покиньте кабинет.
Бачите, треба відклонятись, бо цей.
Быстренько, быстренько. Ваша На выход.
Тебе теж, ти не один тут будеш такий живенький. Ха-ха.
Сдайте ключи.
Як ви бачите, ця гра прикольна така.
Валентина, позовите охранника.
О, О, репери!
Вы не специалисты, вы аферисты.
О, подивіться, як здалека гарно.
Анна Андреевна, ну выслушайте нас, пожалуйста.
Я залишу той сайт, якщо я його в YouTube виложу.
Ничего послушать. Мне надоело.
Здається, то буде коротке відео на ту гру.
Мы не уйдем, выслушаете. Никогда.
О, а я залишу так сайт, якщо я вишлю в YouTube, то там, де, там, де собі розберетесь.
Выведите эту троицу на улицу и без моего личного разрешения в клинику не
А! Я стріляв!
Я
Там, де собі розберетесь. По цій грі.
Валентина, откройте ему дверь.
Оба. А ти не так.
Вы, милые мои, вы не достойны
Ти будеш сидіти просто, так? Ти думав, що будеш сидіти і нікого, ніхто тебе не буде чіпати? То не так. О-о!
И помните, если через три дня вы не вернете деньги, которые украли в клинике, я обращусь в милицию.
І тут може. О! Окей, треба все скоро робити. Застрілили. Застрілили.
Чи зможуть дівчата відновити клініку? Хто ж відпустив конфлікт між подругами?
Тільки треба в тій грі торопитися деколи.
Название врачей.
Дивіться, як зараз. Таким фактом завалили, відвалили.
И помните, если через три дня вы не вернете деньги, которые украли у клиники, я обращусь в милицию.
А, мене нема вже патронів, капець.
Боже, был такой позор, когда нас вывели из клиники, как последних преступников.
Дивіться, як гарно просто. І вікно, дивіться.
Я вообще не понимаю, как такое могло произойти.
Ефект вікно зараз буде.
А самое страшное заключалось в том, что доступ в клинику был плохой, и у нас не оставалось никакой возможности что-либо выяснить.
Дивіться. І... Оба. О! Хай мене заб'ють. Бейте мене хоч. Чи тут ви можете по мені попасти?
Плотні та й штрафи.
Все, не можете по мені попасти, капець.
Тотальна кінодевастація.
О, дякую. Так, і нам треба все скоро робити, нам не треба чекати.
Республіка уже ніколи не будуть одною цілою.
Пити. Нам треба пити.
У неділю о вісімнадцятій двадцять п'ять на Щастя в нашому селі кіно на
Коротше, я показав ту гру, ну що ж, всім бувайте, з вами я Денис. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, па-па!